Вітаю! Сьогодні поговоримо про нові книжки, які вдалося прочитати останнього часу, і розпочнемо з книжки, яка є певним відкриттям цього року в англомовному ринку історичних книжок. Авторка її Ліндал Ропер, це австралійська дослідниця, яка працює в Великобританії і в Німеччині, як пише про себе у післямові до цієї книжки, розривається між островами, Новим Південним Уельсом та Берліном. Що ж, її книжка присвячена одній з цікавих і малознаних у нас тем, хоча якщо ми відкинемось років 50 тому, то, можливо, би старше покоління пригадало, скільки би цитат з класиків марксизму-ленінізму їм доводилося вивчати про селянську війну у Німеччині. Отже, книжка Ліндал Ропер «Summer of Fire and Blood: The German Peasant War» розповідає нам про вибух селянського повстання, який розпочався в 1524 році і завершився в 25-му, на початку 26-го року поразкою. Селяни програли, але цікавим є аспект, що сталося такого, що, здавалося б, задоволена економічним розвитком, маючи достатню кількість майна, величезна селянська верства розмаїтих територій того, що ми зараз називаємо Німеччиною, піднялася на повстання. Відповідь треба шукати, мабуть, трошечки раніше, ніж 1524 рік. І найближча дата, яка напрошується у нас до цього, це 1517 рік, коли маловідомий кому Мартін Лютер вивісив своїх 95 тез на дверях одного з соборів. Що ж, якщо подивитися в контексті реформації, то селянство, можливо, і піднялося на повстання, адже серед тих програмних пунктів, які відомі в історії як 12 пунктів, які селянство, чи радше від імені селянства висунули керівники повстання, було одним з перших, що селяни хотіли би у своїх власних селах вибирати священників. Що ж, священники і право презенти, яке було невід'ємним правом середньовічній, ранньомодерній і частково навіть модерній Європі власника села, залишалося таким, на який вплив селянська маса би не мала. Але разом з тим, це лише тільки верхівка тих проблем, які накопичувалися не одне покоління. І я вже казав, що здавалося, що селяни мали би бути задоволені. Економічна ситуація не була найгіршою. Клімат відповідав певним кліматичним нормам того часу. Відкриття Америки певною мірою підживлювало економічний бум. Події, які відбувалися у європейських країнах в першу чверть XVI століття, теж певною мірою мали би сприяти тому, що живи, працюй, насолоджуйся життям в межах тих станових, звісно, обмежень, які існували. Але разом з тим виникає питання, що окрім слова, якого Лютер хотів говорити до своєї пастви німецькою, рідною мовою більшості цих людей, які піднялися на повстання, зіграло на користь. На користь цього зіграло те, що селяни не були проти того величезного визиску, які власники населених пунктів чи сіл, в яких вони проживали, покладали на селянські плечі. Збільшення кількості податку, збільшення кількості відробітку на користь власника, збільшення обсягу якихось прямих, непрямих податків церкві, яка не обмежувалася лише десятиною. Це лише невеличка кількість питань, які турбували і які призвели до вибуху невдоволення. Але знову ж таки ми задаємо собі питання, як так сталося, що селяни, які вважалися малоорганізованими, прив'язаними до землі, організувалися в величезну кількість селянських загонів, які об'єднувалися в так звані регіональні селянські армії, які повставали і громили. Громили все, що було, все, що бачили навколо. У книжці, коли ми подивимося на статистику, то виявиться, що значна частина церковного майна була сплюндрована і розграбована там, де селяни проходили своїми загонами. Величезна кількість монастирів зазнала руйнувань і, скоріш за все, в подальшому не могла повернути собі ту позицію, ту славу, те майно, яке у них було до повстання. Цікаво, є така закономірність, що найбільше постраждали не монастирі бідних орденів, таких як домініканців, францисканців, а радше постраждали ті, які славилися своїм багатством і майном. Отже, навіть в церкві були різні течії, які призвели до того, що селянські повстанці все ж таки свідомо обирали об'єкти своїх нападів. Якщо ми подивимося на саму структуру книги, про яку зараз йдеться, то вона складається з 4 розділів, які поділені за річним принципом. Не йдеться про поділ там такий-то, такий-то рік. Ні. Перший розділ – це осінь, осінь 24-го, потім зима 24-го, 25-го, потім весна, яка є, мабуть, кульмінаційним моментом цього повстання, та літо, коли влітку відбулася поразка повстанців, страта найбільш активних його учасників і невеличка післямова, коли авторка описує наслідки цього повстання. Якщо ми подивимося на приклади, які наводить майстерно в своїй нарації Лінда Ропер, то можна звернути увагу, наприклад, на такі аспекти. Італійські війни, які тривали перед цим в частині імперії, там можна пригадати собі поразку французького війська у битві під Павію, призвели до того, що значна частина найманців, традиційно яких набиралися з німецьких земель, повернулася. Найманці не мали роботи. Отже, тут збіг обставин. Є люди досвідчені, які мають військовий досвід, організаційні здібності і можуть дозволити собі очолити якийсь загін чи більшу кількість загонів. Другий аспект є те, що за статистикою, як показується в книжці, близько 20% населення німецьких земель могло прочитати. І це докорінно змінює ситуацію, адже якщо ми повернемося до Мартіна Лютера, талановитого не тільки організатора, реформатора, але й письменника, перекладача і пропагандиста, і ці всі речі можна до нього прикласти одночасно. Мало того, що він переклав Святе Письмо, він постійно <clears throat> писав релігійні, політичні, програмові тексти, і розвиток книгодрукування, де центром якого були німецькі землі у тогочасній Європі, дозволив йому якомога швидше, якісніше і в величезній, як на реалії того часу, кількості примірників поширювати пропагандистську інформацію. Слово таки має значення. Ну і, звісно, не варто відкидати певний аспект влади. Не всі володарі тогочасних німецьких держав погоджувалися з політикою римської курії, хотіли бачити і далі домінацію католицької церкви, папи в певних питаннях, які стосувалися управління насамперед майном. Насамперед майном. І Лютеру пощастило мати хорошого протектора, курфюрста Саксонії, який оберігав і опікував його увесь цей час. І недаремно Саксонія стала в подальшому центром поширення лютеранства. Ще одним таким бічним аспектом, який на певний момент не стосується повстання, є та трансформація, яка відбулася з колись могутнім мілітаризованим орденом, мається на увазі Тевтонський орден, який у цей час переходить величезну трансформацію. Останній великий магістр, вирішив відріктися від тих традицій, які кількасот дотримувалися члени ордену. Він одружився і прийняв лютеранство. Це отримало величезний поштовх для того, щоб сподіватися на певну допомогу коаліції тих уже протестантських володарів, які вирішили будувати своє майбутнє цілком з іншою ідеологічною основою. Ну що ж, коли ми читаємо подібні книжки, ми отримуємо величезну кількість прикладів, які показують, що ранньомодерний час, а йдеться насамперед про першу половину, радше першу чверть XVI століття, є надзвичайно цікавим і повчальним аспектом європейської історії. Нам теж знайдеться місце у цьому сегменті, і хотілося би більше подібних текстів з українським чи центрально-східноєвропейським матеріалом, адже ті процеси, які відбувалися в Німеччині в 1524-26 роках і подальші десятиліття, призвели до помітного впливу на увесь європейський простір, до якого ми належимо. Наступна книга – це книга з уже обговорюваної минулого разу серії «Фолія Ягеллоніка» і том 43. Вона розповідає про один дуже, як на мене, цікавий текст. Не про те, що я люблю 16 століття і сам намагаюся займатися історичними питаннями з цього надзвичайно цікавого і яскравого періоду європейської нашої історії, але разом з тим ця книга розповідає про перші роки панування Сигізмунда Августа, того короля, який був останнім у цілій низці володарів з династії Ягеллонів, яка розпочалася в Польському королівстві з 1386 року. Сигізмунд Август, якого ще малолітнім хлопцем зробили на переконання матері наступником батька, отже, йшлося про обрання короля за живого короля, зійшов на престол людиною, яка мала б уже певний досвід. Після смерті свого батька у віці 81 року, коли відійшов Сигізмунд І, Сигізмунд Август уже на той час формально 18 років був королем. Тобто не треба було проводити ніяких складних церемоній обрання, проводити коронації і переконувати еліту польського королівства, що нам потрібен саме цей володар, чим займалися Ягеллони кілька попередніх разів. Разом з тим він увійшов в самостійне владарювання у Польському королівстві та Великому князівстві Литовському у час, який був розбурханий величезними протиріччями, які дослідники поволі починають осмислювати і переосмислювати в загальноєвропейському ключі. Якщо традиційно сказати, що середньозаможна шляхта, принаймні від 20-х років 16 століття, ставила складні питання перед королем і владою, це сказати лише тільки один маленький аспект проблеми. Разом з тим, книга, про яку зараз піде мова, належить до того переліку, мабуть, обов'язкових книжок, які розкривають майстерно внутрішні і зовнішні аспекти цієї політики. Отже, її автором є Станіслав Ожеховський, чи відомий у нас Станіслав Роксолан Оріховський. І назва цієї книги – це «Roczniki Królestwa Polskiego z czasów króla Zygmunta Augusta spisane wedle porządku». Це польська назва цієї книги, яка писалася свого часу латиною. Якщо ми пробуємо відтворити її назву латинською мовою, то вийде щось на кшталт Annales Polonii Regni Sigismundo Augusto Regi Ordine Perscripti. І це видання, яке, здавалося б, вкотре вертає нас до відомих постатей 16 століття і до того періоду 19 століття, коли ці тексти поволі ставали доступними ширшому колу читачів. Але автор цього видання, і тут я не побоюся сказати слово автор, хоч Станіслав Ожеховський є автором самого тексту, сучасний польський дослідник Патрік Сапала, працівник Національної бібліотеки, вирішив по-новому подивитися на відомий текст. Він, по-перше, зібрав усі відомі рукописні друковані видання, а виявилося, цього добра трошечки є. З часів першого видання в 1611 році в Добромилі, коли власник Добромиля Гербурт вирішив видати кілька важливих історичних і політичних текстів минулого, серед яких був і текст Ожеховського, а разом з тим і скорочена версія історії Польського королівства Яна Длугоша. Але разом з тим Патрік Сапала ще й переклав наново цей текст, показавши, наскільки переклади, які функціонували і у 18, і у 19 столітті, і з того часу мало хто піднімав собі дослідницьке завдання, щоб подивитися, чи відповідають вони рукопису, чи точно вони передають ідею автора, чи точно вони відносять нас до тих реалій, які були. Адже мова Ожеховського є доволі складною. Взоруючись на античні взірці, він конструює, здавалося б, таку ж саму історію, яку б писав би Тіт Лівій чи Юлій Цезар. Але разом з тим він майстерно вплітає сюди усі нотки, які притаманні політичним основним аспектам історії Польського королівства у зазначений час. І попри те, що сама книга не є великою, ну там видання зараз складається з 350 сторінок, і це паралельний текст, і оповідає лише про події 1548-1552 років, але саме в цей період зійшлося дуже багато принципових і складних питань, які повстали не тільки перед молодим королем, але й загалом перед державою. Якщо подивитися на тільки перелік того, про що йдеться в хроніці, то показується, наскільки Сигізмунд Август змушений був боротися за власні права. Здавалося б, яка боротьба може бути у короля? Але пригадаймо лише його невеличку історію. Попри те, що він став самостійним володарем, але він уже був дівцем. Його перша дружина Єлизавета Австрійська, чи в польській традиції Ракушанка, донька Фердинанда Габсбурга, померла від епілепсії в досить молодому віці і була похована у Вільно. До речі, минулого року було цікаве відкриття її поховання, де збереглися реально поховальні інсигнії королівські, і це виняткове явище, яке ще раз повернуло увагу до історії не тільки династії Ягеллонів, але й загалом до традиції поховання монархів XVI століття. Йому довелося відстоювати свої права на своє кохання, і тут йдеться, що королі теж мають право кохати, з Барбарою Радзивіл, вислухати величезну кількість незгоди, невдоволення від своїх сенаторів, обурення від шляхти, <clears throat> почати переконувати насамперед себе, що я не мушу відповідати за свої особисті почуття. І, здавалося б, Ожеховський, який описує досить делікатно ці події, адже йому йшлося самому про його складну життєву долю. Адже він певною мірою ще гірше вчинив порівняння, ніж король, адже як католицький священник порушив норми целібату і одружився. І йому теж видавалося, було зрозумілим, що таке осуд, несприйняття і погроза ще й якогось релігійного покарання. Ну, уявіть собі, середина 16 століття католицький священник вирішив одружитися і не покинути справу служіння. Що ж, служити йому не дозволили і покарати, позбавити сану ні, через особливу ситуацію, яка склалася у тогочасній Європі. Можна було начудити багато яких речей, але якщо у тебе був сильний протектор, і ти був його клієнтом, Ти міг сподіватися і зазвичай сподівався, що твоя віддана вірна служба допоможе тобі врятувати ситуацію від найгірших сценаріїв. І такими патронами Ожеховського були спочатку Петр Кміта, а потім Ян Тарновський і родина Тарновських після смерті гетьмана Яна Амора Тарновського. Події, які описує у своїй історії Ожеховський, ще показують нам ту складну систему внутрішньої політики Польського королівства, де король, здавалося б, залежний. Залежний від своїх сенаторів, залежний від політичного народу чи політичної нації шляхти, залежний від багатьох регіональних особливостей, залежний врешті-решт від власної родини, яка теж ставить перед ним складні завдання, адже династична політика завжди була одним з елементів продовження політики, яку володар прагнув провадити задля добра свого королівства чи своєї держави. І читаючи цю книжку, ти занурюєшся у майстерно складену за певним античним взірцем і з ренесансними нотками історію, яка просто затягує і змушує до певних рефлексій. Адже як вона обірвана, хоч і на 1552 році, через кілька років король просто замкнеться на тривалий час у Великому князівстві Литовському, буде обмірковувати реформування своєї держави, до якої він приступить на початку 60-х років, які будуть другим таким бурхливим моментом у історії Польського королівства і особистій біографії Сигізмунда Августа, того останнього Ягеллона, який врешті-решт приведе до об'єднання Польського королівства і Великого князівства Литовського в одну спільну і неподільну Річ Посполиту. Можна довго говорити про улюблене 16 століття, про селян Німеччини, про королівські проблеми з одруженням, коханням і сприйняттям цього своїм оточенням, але, можливо, варто вернутися ще й до сучасних подій і, можливо, трошечки подивитися про історію, яка резонує нам щодня. Книга одеської письменниці, журналістки, есеїстки Євгенії Генової «Мої бабусі не дожили до війни», яка нещодавно побачила світ у видавництві «Ніка Центр». Це невеличка, але дуже щемка оповідь про те, як ми живемо сьогодні.
Як ми живемо? Живемо від тривоги до тривоги, від вибуху до вибуху, від звуків генератору, шукаємо способи мотивувати себе кожний день займатися чи улюбленою справою, чи просто звичайною щоденною рутиною. Показати на те, як країна, як окремі люди в ситуації війни намагаються вижити. Євгенія Генова пробує свою історію, вона мешкає в Одесі, розповідати не тільки своїми очима. Вона намагається прикласти ще історію своїх бабусь, які не дожили до цієї війни, але пережили ту попередню Другу світову війну, як українські селяни півдня. І тут дуже часто вона звертається до таких прийомів, як порівнюючи себе у тому віці, в якому були її бабусі, порівнюючи їхній досвід, порівнюючи їхні буденні проблеми, згадуючи і рефлектуючи власні спогади від малого дитинства і вже до свідомого віку, а що в неї є у пам'яті про тих близьких, найдорожчих людей, які є у нас у кожного. Ми кожен можемо прикласти якийсь певний досвід і сказати, що б ми робили, якби опинилися в таких самих реаліях, як наші бабусі, дідусі в умовах Другої світової війни. Що ж, мені можна теж порівняти з такими своєрідними рефлексіями, коли мати моєї матері, моя бабуся, яку я ще пам'ятаю геть-геть маленьким, опинилася під час війни з двома малими дітьми і чоловіком, якого дорослим забрали на сільськогосподарські роботи до Німеччини, і яка змушена була усі 3,5 роки окупації біля Кам'янця-Подільського перебувати в невизначених умовах. І тут, коли ми читаємо подібні історії, у нас у всіх починає працювати як спалахи якісь певні рефлексії. Чи то ми знаємо це з власних спогадів, чи щось ми знаємо з родинних історій, чи щось ми прочитали, чули, склали, скомбінували, сконструювали, і це все переживання трансформується на той сучасний досвід, в якому ми зараз живемо, уже який рік в поточній війні. Ну що ж, можна дивитися на ці історії по-різному. Можна порівнювати себе зі своїм минулим, можна пробувати знайти у тому складному сьогоденні, а можна часами і з гумором спробувати пригадати щось цікаве. Ну, зокрема, одна історія, яку я спеціально заклав у цій книжці, <laughs> привернула мою увагу, коли авторка пригадує оповіді родини, бо йшлося про 60-ті роки ХХ століття, про її прадіда Олексія. В тій частині тексту, де вона описує власні рефлексії про знаменитий одеський базар «Привоз», вона розповідає ту родинну байку, яка функціонувала в родині тривалий час, і завдяки цій книжці, мабуть, існує ще дуже-дуже багато часу. Отже, 60-ті. Прадід Олексій привіз на продаж домашнє м'ясо. Буденна ж справа селян. Між рядками неквапом походжає сімейна пара. Чоловік псує нерви усім крамарям. І те йому не так, і се не до вподоби. Нарешті дядько підходить до Олексія і питає: «Это у вас що? Баранина?» Дід подивився на нього і каже: «Оце ні, це йолопина». Серйозно відповівши. «Как-как?» «Йолопина», каже йому. Чоловік повертається до дружини і каже: «Вот видишь, я же говорю, что не баранина, а ты баранина, баранина. Слышишь, мужчина говорит, йолопіна», звертається той до дружини. Та все ж одно те саме, каже дід. Баран, йолоп, придурок, все одне і так. Ми можемо подібні історії трансформувати на той весь досвід, який ми бачимо сьогодні. Нам може видаватися, що спогади з минулого є лише спогадами з минулого і вони нічого не навчають. Насправді навчають. Навчають бути тим, ким ти є, ким є твоє коріння, яке твоє походження, і звертання до власного коріння робить нас сильними, робить нас стійкими. Як показує Євгенія Генова у своїй книжці, рефлектуючи, пригадуючи і конструюючи спогади про власну родину, це дозволяє їй у сучасних умовах прожити так само, як і її бабусі, дідусі, прадіди, прабусі, батьки, усі складні моменти їхнього життя. Нам всім варто пам'ятати, що пам'ятаючи про своє минуле, ми краще розуміємо наше сьогодення, наше складне і часами трагічне сьогодення, яке кожного дня дає нам лише негативні емоції, але ми повинні залишатися стійкими, адже лише в цьому є запорука нашого виживання.